Наразі управлінням архітектури та містобудування продовжується розробка містобудівної документації, а саме це комплексний план, який знаходиться зараз на етапі закупівлі. Після проведення закупівлі буде вибрано учасника, який надасть найкращу пропозицію. Також розробляється історико-опорний план, який наразі є завершений та перебуває на розгляді в відділі культури при обласній адміністрації. Також управління архітектури є другорядна діяльність. Було опрацьовано двісті чотирнадцять звернень, видано вісім будівельних паспортів, тринадцять викопіювань, надано дев'ять містобудівних умов та обмежень, видано шість паспортів прив'язки тимчасових споруд, підготовлено сім довідок про перейменування вулиць. Також було підготовлено тридцять чотири накази про присвоєння адрес.